Ми просимо вас також через пресу це висвітлити і давити на владу. Ви знаєте, що районна рада в бюджеті на 2015 рік передбачила 260 тисяч на допомогу стріянам, які мобілізовані і знаходяться в зоні АТО. Ми, наша громадська організація, ініціювала таку саму програму, але міська цільова програма допомоги стріянам, учасникам антитерористичної операції. Вона має чітко визначені напрямки діяльності, і вона десь в загальному коло 710 тисяч. Та як бюджет міста 240 мільйонів, якщо я не помиляюся. От. Вона буде мати три складових. Перше, матеріально-технічне забезпечення, близько 450 тисяч, 135 тисяч ми передбачили, тобто по тисячі на кожного, це є психологічна реабілітація і релаксація. І 100 тисяч, якщо я не помиляюся, це на допомогу, матеріальну допомогу нашим стріянам. Тому що є різні випадки. В останній, от, буквально наш хлопець в зоні АТО, земляк Марішки, дитина 10 місяців, рак нирки. І зараз після прооперована, так далі, він, дружина в лікарні, а він знов в понеділок поїхав в зону АТО в район Попасної.
Прооперована дитина вже.
Тому такі треба передбачувати, і щоб були ці. Розпорядником коштів основних будуть депутатський корпус, ті, що торкаються, ну, ми там вже на сесії депутати це приймуть рішення, буде завідувачим відділом охорони здоров'я, що на реабілітацію, і матеріальна допомога це віддати через нас, СУБЕС, пану Волинцю, і вони будуть обстежувати і будуть приймати рішення, але в них будуть цільові кошти, які можна після затвердження, внесення коректив в бюджет, брати вже через неділю чи через 5 днів і забезпечувати. І вкладувати ті самі гроші матеріально-технічне забезпечення не кудись, а у свій стрийський бізнес, у своїх стрийських підприємців.
Дякую, Васильович.
Дякую.
А хто, ще питання, хто з міської ради займається цим питанням? Які депутати?
Ми підключили декілька депутатів, от, просили їх.
Декількох депутатів.
Ну і хлопці мають ще буквально завтра, якщо попадуть до мера, також до нього піти. І це. Ну, наскільки ми зараз володіємо ситуацією на сьогоднішній день, якоби сказали, що буде дурний мер, якщо він цієї програми не затвердить. Ну, ви знаєте, вибори, вибори і вибори.